Так.
І слава Богу.
Часто є вираження гріха в нас. Зворушення – це вираження страсті, емоцій, як незадоволення, як протест, як роздратовання,
Осудження.
осудження йде і так далі. Тобто не будемо там розкладати забагато, <laughs> а перейдемо на роз'яснення цього всього. Тобто ті елементи, що ми вже назвали, вони нічого не мають до Духа Божого. Дух Божий – це дух життя, дух, що оживляє душу, дух, що дає свободу душі, дух, що дає радість душі, тепло душі. Якщо мене роздратовує щось всередині, перше, прости Господи. Но прости, що я маю? Увагу звернути на Бога. На Бога. Господи, прости. З ким я єднаюся тоді? З Богом. Увага у Бозі, свідомість у Бозі. Коли увага на Бога, і вся увага свідомості, чи міняється в позитивну сторону мій стан, коли йде діалог із Лука з Богом? Значить, молитва має бути з увагою, тільки тоді вона буде давати і плід. Господи, прости. Або, Господи, визволи від зла роздратування чи гніву мені. Помните, прийди і вселись. І ти маєш повторяти стільки раз з увагою і осмисленням, поки ти не погружишся в Христа, поки не даси Христу діяти в тобі. Бо увага буде розвиватися, як буде увага сильніша. Чим сильніша увага, ти вже менше чуєш, що там за тобою робиться. Тобто все дратування буде вже за тобою. А увага в Христі. І тобі стає легше. Це не обов'язково ті слова, що я сказав, прости чи визволи. Це і ви можете і по-своєму побачити, сказати інакше.
Хоч помилуй, хоч відрікаюся, хоч дякую. Бо сама подяка – це теж уже притяжання благодаті. Подяка – це є дух. То що зараз ти потребуєш просити? Через подяку саму благодать. І так далі. Тому помни, що коли ти збуджена цією роздратуванням чи гнівом, ти прийняв, ну ще не так сказати, що прийняв, але якщо ти згодишся з роздратуванням, ти згоджуєшся з волею сатани. І стаєш інструментом вбивці власної душі і ближнього. Тільки мир дає тобі силу свободи і відповідальності. Страсть дає тобі силу тебе розрушити.
І поступово з'являється вже бажання хочу, а не треба, так?
Так, стриманість тут заключається, осмислена стриманість, осмислена терпеливість як вже спасіння, а не як біда. Бо в нас терпіння – це біда. Терпеливість як несправедливість. Це нічого з християнства немає, такі думки. Бо Христос каже, любов починається з довготерпеливості. Задля самого пам'яті на Бога, задля добра Божого в собі.